Бажаю здоров'я! Сьогодні в суспільстві є дуже популярна думка про те, що військові повернуться з перемогою з війни і так само пройдуться переможним маршем по олігархії, по корупції і по всіх інших пороках нашої держави, які так нас всіх бісять. Військові повернуться, військові повернуться з перемогою. А з усім іншим є дуже велике питання. Бог любить трійцю, але, можливо, нам, українцям, потрібно більше разів для того, щоб засвоїти певні уроки історії. Недавньої історії, яка була фактично нещодавно. Згадаймо дві тисячі четвертий рік. Майдан. Всі натхненні, всі перемогли. Перший раз перемогли Януковича. До влади прийшли помаранчеві революціонери. Комусь стало жити краще? Зникла корупція? Настала соціальна справедливість? По-моєму, не дуже. Згадаємо більш пізній період. дві тисячі чотирнадцятий рік. Вдруге ми перемагаємо Януковича. Численні жертви, кривава революція. Приходять до влади революціонери. І що? Нічого. Все стало ще гірше, ніж було при Януковичі. Суспільство не заспокоюється. Всі ми вважаємо, що зараз Росія напала, віджала Крим, віджала Донбас. Зараз військові туди пішли воювати, зараз вони повернуть Крим, а якщо не повернуть Крим, то самі повернуться з фронту, бо побачать, який бардак в тилу. І тут же наведуть лад. Повернулися. Лад де? Нема. Цього разу буде абсолютно те саме. І тут проблема не в революціонерах. Тут проблема не у військових, не в їх людських, інтелектуальних та інших якостях. Проблема тут в іншому, в системі. Демократична система не допускає до влади того, хто до влади прийти не має. Вона допускає до влади лише олігархічних ставлеників, які будуть працювати на олігархію і збагачувати олігархію, а не український народ. Так, вони вибудують тут країну справедливості. Але країну справедливості по відношенню до олігархії, не до людей. Найчесніший, найінтелектуальніший військовий ніколи не зможе отримати популярність. Ніколи. Тому що в нього немає на це відповідних коштів. В нього може бути тисяча підписників, в нього може бути десять тисяч підписників, в нього може бути сто тисяч підписників. Але крім цих ста тисяч підписників і, можливо, п'ятисот тисяч людей, яким він подобається і які готові будуть за нього віддати свій голос, Його більше ніхто не знатиме. Бо нема в нього ресурсу, щоб гриміти по всіх каналах, щоб листовки з ним роздавали по селах, по районних центрах, де люди особливо не користуються інтернетом, де люди не дивляться інтелектуальні передачі на Ютубі. А коли олігархія знаходить свою людину, яка повністю буде відповідати їх інтересам, що вона робить? Відразу починає пхати його на всі канали, відразу цю людину якимось дивом викликають давати інтерв'ю до всіх найбільш топових інтерв'юерів. Як це так? Людина була ніким, а тут стала всім? Якась це трошки утопічна ідея. Шановні, нічого просто так у нас не відбувається. І для того, щоб навести лад в країні, потрібно змінити систему. Не просто одиничні люди прийшли до влади. Приходили вже одиниці чесних людей. Що вони зробили? Нічого. Бо одиниці чесних не можуть подолати систему. Систему може подолати лише масова організація, яка запропонує суспільству контрсистему, знайде фінансування, сама себе фінансуватиме. І таким чином здобуде популярність і прийде до влади. Ідеологічна організація, яка чітко знає, що робити і як робити, і має з ким робити. Іншого варіанту не буде. Не буде чуда після завершення війни. Можливо, стане навіть гірше, набагато гірше. Лише зміна системи, лише зміна системи влади зможе привести до влади чесних людей, патріотів, які зможуть змінити країну на краще. Вчіть історію, шановне панство. Дякую.